Нарешті і ми доїхали куштувати найбільші роли в Києві. Цей унікальний заклад, створений ветераном з любов'ю до справжнього смаку та душевної атмосфери, називається «Ровесник». Це найсучасніша чайна столиці, де кожна деталь продумана до дрібниць, вишуканий вибір чаю, кухня, яка не залишить нікого байдужим, та легендарні найбільші роли. Усе це чекає саме на тебе. Тут нема алкоголю, тут нема зайвого шуму. Це справжній смак, теплі розмови та гармонія. Обов'язково бронюйте столик завчасно, тому що ми чекали майже два місяці. Ровесник – це абсолютно інша культура відпочинку. Знаходиться заклад, як ви зрозуміли, на Троєщині за адресою Градинська, дев'ять.